Враження у нас дуже гарні. Хлопчики мої близнюки дуже задоволені. В наш такий важкий час це дуже гарна можливість і для спілкування, і для соціалізації діток. Я дуже рада, правда. У нас дуже гарні умови. Трохи хвилювалися, звичайно, тому що перший раз, перший клас. Їм дуже подобається і сама підземна школа, і уроки, вчителі. Вони прокинулися раніше за мене. Мама, нам вже пора, <laughs> давай швиденько збиратися. Тобто все супер. Ми дуже вдячні.
Більше ніж 4 роки наші діти не мали можливості відвідувати заклади загальної середньої освіти. Зараз ми маємо таку можливість, ми маємо безпечні умови. Я хочу подякувати Офісу президента, Кабінету міністрів України, Харківській обласній військовій адміністрації за фінансову підтримку в будівництві безпечних просторів, підземних шкіл, за те, що передали нам шкільні автобуси, які дають нам змогу підвозити дітей до місця навчання.
Коротичанський ліцей так, на сьогоднішній день навчає 472 дитини. Із них 50 першачків. Це два класи. Ми навчаємо дітей в підземній школі у дві зміни, забезпечують учнів харчуванням. У нас 6 інклюзивних класів, де навчаються 9 дітей з особливими освітніми потребами. І всі умови для навчання у нас прекрасні. 6 кабінетів, обладнані найновішою технікою. Тобто ми задоволені.
Діти були дуже раді побачити одне одного. Я була дуже рада бачити їх. Це неймовірні насичені емоції. Перший урок пройшов дуже весело, бадьоро. Сподіваємося, що і весь день буде такий же позитивний, як і перший урок.
Перший урок був суперовий.